Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Київ і область Київську до наступної середи від рашистів. Чи будуть обстріли? Скажіть, покажіть. Київ. Так, Київ погано. Ворог планує напад, дуже потужний. Ми знову вийшли в позиції жертви, що ми не можемо нічого змінити. Будуть давати відповідь на бік Росії, там також будуть втрати. В нас вийшли, бачите, руйнування і п'ять меча. Ну, це війна, військові дії, то, що напад готується, потужний, і ворог має наміри нас знищити. Давайте будемо перекривати. Заперечую. Перекриваю. Нагадую, що ми можемо змінювати ситуацію своїм наміром. Так. Так само, як ворог може змінювати ситуацію своїм наміром, своїми діями, але то, то, про що ти думаєш, воно здійснюється. Прибираю негатив, знімаю, анулюю. Все зле лихе повертаю на голову ворогів. Що вони нам готують, хай з ними станеться. Вищі сили Божого захисту прошу для всіх, хто дивиться, для всіх, хто в Києві живе. Відведіть біду, врятуйте наші будинки, врятуйте нас, наші сім'ї, наших дітей, щоб дрони ворожі, бомби, ракети ворожі падали там, де люди не живуть, там, де будинків нема, щоб всі вижили. І Божого захисту для нас усіх прошу. Буде так і так єсть. Так, тепер Київська область. Що чекає Київську область до наступної середи? Скажіть, покажіть Київська область до наступної середи. З боку рашистів. Ну, те саме, ворог готується, напад вночі, летіть буде багато, на жаль. Київська область будуть намагатися зруйнувати там, де шляхи, залізниця, якісь шляхи, дороги, залізниці. Ось. Напад.
Напад готується. Також можливі руйнування, можливі жертви. Заперечую. Заперечую можливі жертви серед дітей, на жаль. Заперечую. Прибираю негатив. Перекриваю. Все зле лихе. Повертаю на голову ворогів. Що вони нам планують, хай з ними станеться. По Верховному суду. Буде так і так єсть. Вищі сили, відведіть біду від всіх, хто дивиться, від Київської області. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Божого захисту прошу для нас всіх. Захист встановлюю. Янголи-охоронці, призиваю вас, відведіть біду від Київської області, від Києва, щоб не було руйнувань. Зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворогав, ворогів пустіть. Те, що вони нам планують, хай з ними станеться. Буде так і так єсть.